Люди зрозуміли, що цей поліцейський офіцер громади – це та людина, як представник поліції, постійно знаходиться в громаді. Завжди його можна знайти, він завжди може приїхати, але наявність ще поліцейського офіцера громади автомобіля, роблячи його мобільним, наявність у нього будь-якого різноманітного приладдя, яке він возить в своєму службовому автомобілі, зробить з нього універсального поліцейського.
За сумлінне ставлення до виконання посадових обов'язків, ініціативу, наполегливість та з нагоди відзначення п'ятої річниці запровадження проєкту на території держави. Подяка заступника голови Національної поліції України, генерала поліції третього рангу Олександра Фацевича оголошується сектору взаємодії з громадами управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Сумській області. Подяку отримує підполковник поліції Макушенко Ірина Володимирівна, начальник сектору.
Служу українському народу.
Я дякую кожному за роботу. Я дякую вам за те, що ви робите, тому що вам треба і захищати, і вирішувати питання, і профілактику робити, і не допускати, і по першому виклику реагувати.
Ми на себе, як Національна поліція, беремо обов'язок виховати, вивчити та надати. Дякую.